Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу! От прийшли ми сьогодні після обіду. Сьогодні у нас неділя, двадцять сьоме липня. Прийшли ми попитати і після обіду свою удачу. Ну такое, поки що раз. Ну, старий вже, бачите, який, це вже згнивший грибочок. Ну, зараз побачимо, чи оставили нам якісь грибочки. Ну, тут є три грибочки, зараз я вам показую. Друзі. Опа! От тут. От тут такі два грибочки. Один. Один обламався. Ну нічого. І другий. Чистесенький, дивіться, який. Другий грибочок. І там вище ще один є. Третій. І от такий більш красивий третій грибочок. Оце. Теж обламався. І чистесенький. Так що, так, друзі, побачимо, що нам оставили, і покажемо і вам. А ви піддержуйте мене класом, підписочкою. Так що двигаємося далі. Попадає нам все знову такий от красивенький грибочок. І коло нього малесенький. Ай-яй-яй, это шкода, конечно, но нічого. От так. От такий грибочок. От таких два красені нам попадаються, друзі. Ось один. І от другий. От так. Щось один по один, щось, я думаю, ми назбираємо. Хоч і після обіда, але грибочок є. Друзі, грибочки ми ще знаходимо. Щось, щось грибочки, я вам скажу, не дуже. Ну, це красивий, звісно, грибочок.
Щось грибочків дуже сильно підзбирали. Одні корінчики валяються. Що більше нема нічого, а? Нема. По один, по один і все. От такі, друзі, три богатирі один, другий і третій. І тут є ще четвертий, піцюньки, піцюньки. От такі красиві грибочки. Опа, один. Ага, є ще даже, от тут є ще один. Так, другий. Дощик, звісно, паде. Мало мішає знімати, так що якщо качество мало погане, я вибачаюся. Третій. І от четвертий. А тут п'ятий малесенький оставимо. От такі, друзі, красиві. Чотири молодесеньких білих грибочки. От такий грибочок, друзі. Вже більше зустрічається нам. Оп. От такий от грибочок. Такий, друзі, один попадає на це грибочок. Так, а там вверху є ще один. Зараз йдемо до нього. Отакий. Отакий він собі виріс тут. Опа. От так. От такі два чудових грибочки. От такі, друзі, два красунчики нас зустрічають прямо на дорозі. От такі. От. Один. І ось другий. От такі красавці. От таке, друзі, царство грибочки нам попадається тут. От, от один. І тут от таких три. Хоп. Раз. Опа. Два. І опа. Три. Все. От такі чотири грибочки, друзі.
Ось такі вже дорослі. Ова, два грибочки. От така двойня. І ще місце навіть бачить, що і чисті вони. Ось такі красиві два грибочка. Да, з такого грибочка хоч не хоч, но мушу для вас його засняти, друзі. Дивіться, яка бандура. О-хо-хо. О-хо-хо. Яка бандура. Що то я го-го. Пів кілограма, може і більше. От така бандура. Там, де тут був великий, і ще от такі два красавці, друзі. Дивіться. От такі. От такі два красавчики. Один і от такий другий. От така краса. Ось, друзі. Один. А це вже може бути і недобрий. Другий. Да, друзі, попали ми знову на велике царство білих грибів. Дивіться, один. Ні. Зараз будемо потім чистити. Ось один. А тут під таким корінчиком другий. Да? Дивіться далі. Третій. Четвертий. П'ятий. Шостий, сьомий. Восьмий. Ось це, друзі. Ось червавий. Ну, зараз почистимо, повикидаємо. Половина з них. Тут навіть двойня. Дивіться. Так, це, це щось нереальне. Це щось нереальне. То не було, не було перше, то тепер дивіться. То щось просто. То просто щось нереальне, друзі. От така купка. От на такому грибочку, напевно, будемо завершувати сьогоднішній свій, свій похід. Всім гарно дякую за перегляд, за класи, за лайки. Бажаю всім гарно відпочити, набратися сил, емоцій від таких чудових прогулянок. Показую, скільки ми насобирали. От такий рюкзачок у нас сьогодні повний.
Вже і в ташечці пару грибочків там є. Так що, напевно, закончимо на сьогодні. Всім бажаю мирного неба, щастя, здоров'я і до побачення.